Зараз в атаці наші футболісти. Сильний удар. Віторіо Баїя відбиває м'яч, а після повторного удару м'яч опиняється в сітці воріт збірної Португалії. Нічия. І ось зараз збірна Португалії програє нуль один. Небезпечний момент. Сергій Ребров. Його неправильно, як мені здалося, атакував голкіпер португальців. Але обіграв нашого захисника. Небезпечний удар і блискуче просто зіграв Олег Суслов. Відповідь португальців. Дуже небезпечно. І знову виручає свою команду. Нашої команди Олег Суслов не встигає на перехоплення м'яча. Небезпечний момент. Оля. І ще одна навісна передача. І небезпечний момент. І все-таки, все-таки Жоау Пінту забиває гол один один. Пробачте, зараз небезпечна атака збірної України. Тімерлан Гусейнов. Ну, ніхто не заважає. Він відкинув м'яч партнеру. Це був Юрій Максимов. І другий гол влітає в ворота збірної Португалії. Айда Максимов, айда Тімерлан Гусейнов. Блискуче зіграли наші хлопці.